Так, давно не чулися ми з четвертого Грінвуду. До речі, приїхали сюди, оце автомобіль наших архітекторів. Вони роблять авторський нагляд за проєктом, тобто дивляться, чи все виконується як по проєкту. Можливо, зараз їх зустрінемо. Зараз якраз обід, можливо, вони десь тут ходять. І от одразу зі входу хочу вам показати, які у нас зміни відбулися. Паркінг. У нас з'явився так е, непоганий такий об'єм по моноліту по паркінгу. Це дуже важливо, тому що е, без цього паркінгу п'ята-шоста секція не здасться. Чому це взагалі важливо? Скажу так. У нас е, сама концепція четвертої, п'ятої, шостої секції змінилася по ходу п'єси під час війни вже через нюанси чисто юридичні. Нам прийшлось перепроєктувати, переробити. І п'ята, шоста, перша взагалі, до речі, це перші секції, перші квартири, які були зареєстровані як мони. Так, до речі, це дуже круто. Так, що у нас тут відбулося? У нас тут з'явилися такі великі досить об'єми по моноліту. Дивіться, стінка задня, стінка передня, колони вигнали. Фактично залишається тільки поставити перекриття. І це буде перекриття, це буде підлога паркінгу. Такої. Трошечки зараз буду йти, буду розказувати вам, що там взагалі у нас планується, тому що останнім часом вам почав розказувати про наші плани одразу вживу, для того, щоб е- ви на щось орієнтувалися. Ну от, перше, давайте так, я спочатку цією драбиною піднімусь, а потім, бо я з кавою, а потім вам продовжу. Насправді є нормальний захід, просто так швидше. Це у нас квартири в п'ятій секції, мають такі цікаві вигини. Доробили тут трошечки кладки, я бачу, в самій п'ятій секції. В четвертій вона вже зроблена. Ну, мається маю на увазі міжквартирна і е, міжкімнатна. А тут вона зараз йде на стадії, от, роблять. І це другий поверх був, це зараз я вийшов на третій. І от з третього поверху вам трошечки порозказую про наші плани. Бачите, вже стоять вікна, ну і вони і минулого разу стояли з другого по п'ятий поверх. Тут трішечки теж доробили кладки, я бачу. В більшості це зараз монолітні роботи. Що у нас планується? Оцей кран, він нам дуже важливий для подачі великої кількості матеріалів для п'ятої шостої секції. Знаходиться він на вході якраз в четверту секцію. В дійсності ми хотіли би, ясно, що четверту секцію здати трошечки швидше, але Це унеможливило її використання для клієнтів. Тому ми вирішили наступне. Ми вирішили, що ми стараємось четверту вести швидше, але з прив'язкою до п'ятої, шостої. Тобто різниця в здачі в експлуатацію буде десь приблизно, ну, два місяці. Тобто, якщо ми орієнтуємо, що це здача на початок літа, це четверта секція, то ближче до кінця літа, серпень, це п'ята, шоста секції будуть здані. Для цього нам потрібно великий об'єм виконати по п'ятій, шостій секції робіт. Мається на увазі таких великих монтажних робіт, для яких потрібен кран, щоб прибрати кран, швиденько зробити благоустрій і останні місяці працювати вже руками, носити, що треба, доробляти вже всі моменти без крану. Ну, в більшості, в принципі, так воно і відбувається. От на тому ж самому Парксайді вже давно кран біля першої секції прибрали, вже більше пів року, як його там нема, можливо, навіть місяців дев'ять, як його там нема. І там вже все носять руками. Тут така ж сама історія, але тут ще нам треба вилити оцей перекриття по паркінгу. Ну, от, тому десь так. Погано, що, звісно, я попав зараз на е, обід, тому що зараз всі мені розкажуть про те, що у нас ніхто тут не працює. Так, е, тепер, е, бачите, побудували, фактично завершимо ТПшку, залишилось тільки одне перекриття. От бачите, залите перекриття, моноліт, його набрали теж, і фактично е, хочемо завершити е, цю будову. Після цього нам треба буде прокласти деякі мережі до неї, вже наповнення буде робитися трошечки пізніше. І після цього ми зможемо вже, мабуть, на весну зробити нормальний е, заїзд, захід до першої черги, яка вже збудована. І щоб відокремитись е, чисто техні... чисто самою підстанцією, зробити якийсь благоустрій і вже, е, знову ж таки, без якихось розриттів, без порушення благоустрою, там собі спокійно займатися, вона буде просто закрити, закриті двері, дати можливість людям одразу з вулиці заїжджати. Більше буде паркування. Вон, до речі, йде наш архітектор, я зараз наближу, я його спробую зараз наблизити. Ось якщо ви його впізнаєте десь на вулиці, можете йому сказати всі побажання по наших проєктах. От він іде по ліву руку, йде. Так, ось так. Ну, в принципі, це все, що хотів сказати. Просто хотів заїхати, показати, які зміни відбулися. Основні зміни — це дійсно по моноліту. Зараз буду виходити, мабуть, через іншу секцію, через четверту проскочу. Там вже по... з кавою все ж таки по тій драбині буде важкувато. Такий прохід залишили, бачите? От різниця між секціями. Заходиш оп, а тут вже всі перегородки.
Е, ну, в принципі, зараз по холодній погоді будуть робитися тільки такі роботи. Кладочні, по можливості, е, монолітні, ну і е, мережі. Більше, мабуть, і особливо нічого е, не зробиш, бо для того, щоб робити там, можливо, деякі комунікації по типу там холодної, гарячої води, щось таке. Тому що воно трошечки заважає і сенсу вже немає. Має сенс вже одразу з березня почати в великих об'ємах тут підготовлюватись до здачі. Ось тут такий нормальний вихід, спокійний. До речі, велика кількість квартир вже зараз е- зайшла на ремонти в першу чергу. Давайте вийду через першу чергу. Тут є такий захід парканчик, зараз він якраз відкритий. Хтось пішов на будову. А, це якраз, можливо, і ходили наші архітектори, дивилися, що там і як там робиться. От, О С Б Б працює, котельня працює. Бачите, які патіо засипали їх таким. Ну, це не відсів, це е, така мілка фракція щебня. Бачите, е, машинки стоять в ряд, <laughs> все як треба. Всі молодці, паркуються по, е, як це правильно сказати, по розмітці. Хоча її там сильно не видно, мабуть, але що воно тільки ввечері змінилося. Там все в паркінгах, все чистенько, гарненько, красивенько. Ну, чекаємо на благоустрій. Благоустрій багато треба буде робити, починаючи з березня. У нас багато об'єктів, на яких його треба робити. Це третій Грінвуд, Парксайд, четвертий Грінвуд. Тобто тут по благоустрою є у нас об'єми. До речі, якщо якісь компанії хочуть нам зробити якісний благоустрій і запропонують нам гарну ціну або концепцію, то прошу дуже. Ну, до речі, бачите оцю підконструкцію? Ця підконструкція буде зашита і буде оцей звук прибирати, який направлений от з того воздуховоду в нашу сторону. Буде його відлунювати назад. От ви зараз чуєте цей звук, не дуже приємний. Він не так часто буде, ну, взагалі сам по собі він не так часто, тільки в робочий, в робочий час, ну, але все, все ж таки він неприємний. Так, відеонагляд. Богдан Григорович хотів скритися від мене. Доброго дня, Богдан Григорович.
Добрий день.
Так. Як, як справа? Розкажіть щось цікаве. Що тут? Багато людей роблять ремонт?
Багато. Тут вже десь квартир е, двадцять п'ять роблять ремонт.
Супер. А скільки заїхало? Людей троє-четверо?
Три квартири тільки.
Три квартири.
Це тільки три квартири заїхали.
Тільки три квартири.
Ну, три квартири, що вже, що вже живуть, так.
Прям живуть-живуть. Прям живуть-живуть. Я зрозумів.
А взагалі, де тут магазин найближче, отак от, щоб тільки там біля, біля вокзалу, я зрозумів.
Тільки там біля вокзалу.
Ну,
Тут, тут як буде свій магазин, то буде бомба.
ну, я про це відео скажу. Так, до речі, відкриються тут два магазини. Вони будуть різноформатні. Один магазин буде, знаєте, ці магазини з якісною, е, е, якісними продуктами з Європи. Там Італія, Франція, Іспанія, всякі хамони, е, олії, все таке інше. І плюс один магазин, поки який не називається, він це секретний магазин, який по типу, ну, по типу близенький, тільки це не близенько. Е, він відкриється вже в секції номер шість. Е, тому о, будуть два одразу продуктових магазини, введені в експлуатацію разом з четвертою і шостою секцією. В перших трьох продуктових е, немає. Е, причина в тому, що вони досить далеко сидять. Ну і ми зараз всі думаємо над тим, як же ж все ж таки тут якимось чином цю територію зробити закритою або хоча б умовно закритою, так, щоб був якийсь захист від дурнів. Добрий день. Ну, мабуть, це все на сьогодні. десять хвилин для четвертого Грінвуду теж непогано.